Привіт! Давайте сьогодні заглибимось у щось справді потужне. Поговоримо про те, як Ліна Костенко, видатна українська поетеса, взяла одну з найдавніших літературних форм – біблійний псалом і, знаєте, перетворила його на неймовірно актуальне послання. Послання про вибір, який постає перед кожним, особливо в часи війни, в часи важких моральних випробувань.
Бо ж творчість Костенко, по суті, завжди про це. Вона ставить такі, знаєте, вічні, глибокі питання. І під час війни вони звучать, ну, просто оглушливо. От справді, чому люди починають війни? Чому так легко переступають через заповідь «не вбий»? Як взагалі добро може вистояти проти зла? І що найважливіше, чому так критично не піддатися спокусі піти легшим, але хибним шляхом?
І от що важливо розуміти. Для самої Ліни Костенко, вона ж народилася у 1930-му, це ніколи не було якоюсь теорією чи філософією. Це все було її життям. Її голос, її поезія, вони буквально виковані у вогні війни. Вона сама казала, що її дитинство було вбите на війні. Уявляєте, саме цей страшний досвід і став тим фундаментом, на якому постала вся її творчість.
І ось вам конкретний, дуже особистий образ цієї втрати. Її дім, дім її дитинства на Трухановому острові в Києві. Вона його так поетично називала «Київська Венеція». Спочатку його затоплювали весняні повені, а потім його просто знищили бомби під час війни. І саме цей зруйнований, втрачений рай, оці обвуглені трапеції крокв, став для неї, по суті, початком довгої розмови про добро і зло.
Так от, щоб осмислити цю сучасну особисту трагедію, Костенко робить дещо дуже цікаве. Вона звертається до джерела сили, яке налічує тисячі років, до стародавньої мудрості.
І це джерело – псалми. Якщо коротко, псалтир – це книга з Біблії, така собі збірка священних пісень. І століттями, тисячоліттями люди зверталися до неї за духовною силою. Це, по суті, поезія, яка виражає абсолютно все – від безмежної радості і хвали до найглибшого відчаю і благання про допомогу.
І от Костенко бере цю древню форму і, так би мовити, наповнює її новим змістом. Вона пише свій «Псалом 1». І це не просто переспів чи наслідування, ні, це абсолютно сучасна авторська інтерпретація. І вся її суть зводиться до одного, до того фундаментального вибору, який знову і знову постає перед кожною людиною. Отже, Псалом перший, Ліни Костенко. В самому його серці лежить дуже чіткий, майже чорно-білий поділ. Два шляхи, два абсолютно різні способи життя і, що найголовніше, дві долі, які людина обирає для себе сама.
Костенко не залишає простору для здогадок. Вона окреслює цей вибір максимально чітко. З одного боку, у нас є праведник – той, хто обирає цілісність, обирає правду, чого б це не коштувало. А з іншого боку – нечестивець, той, хто йде на компроміс заради особистої вигоди. Весь вірш, по суті, це дослідження цих двох шляхів.
Тож давайте подивимось уважніше. Почнемо з першого шляху – шляху праведника, шляху цілісності.
І що цікаво, праведник у Костенко визначається в першу чергу тим, чого він не робить – це шлях відмови. Він не піде на збіговиська облудні, тобто не братиме участі у брехливих зібраннях, він не ступить на дорогу зради, і він ніколи у лукавих не спита поради. Це такий собі активний опір будь-якому компромісу зі злом.
А ось і ключовий, мабуть, найважливіший рядок. Праведник не змінює совість на харчі. Подумайте про це. Совість, власна цілісність, правда виявляються ціннішими за будь-яку матеріальну вигоду. Навіть за елементарне виживання, за їжу. Це абсолют, тут немає місця для «але».
Яка ж нагорода за такий, здавалося б, непрактичний вибір? Ну, точно не гроші чи слава. Навпаки, світ може назвати таку людину навіженою, диваком, але справжня винагорода, вона зовсім інша, вона духовна. У вірші сказано, що душа такої людини у Бога на плечі, тобто вона під найвищим захистом. Це і є блаженство, справжнє щастя, яке не купиш.
Гаразд, а тепер давайте перейдемо на інший бік. Подивимось на повну протилежність, на шлях нечестивця, шлях морального компромісу. І знаєте, з чого все починається? Не з якоїсь великої зради, а з малесенького кроку, всього лиш на півметра від правди. Але саме цей, на перший погляд, незначний компроміс запускає руйнівний процес. Душа поступово втрачає свої барви, стає сіра й напівмертва. І раптом виявляється, що в житті вже ні сили, ні мети.
Далі більше. Нечестивець ладен кадити херувимський ладан ідолам і владам. Який потужний образ, правда? Тобто він готовий підлабузнюватися, лестити будь-якій силі, чи то новим ідолам, чи то чинній владі, все заради вигоди. Це ж класичний портрет пристосуванця, людини, яка втратила себе, своє «я» і готова служити будь-кому, хто сильніший.
А яка ж його нагорода? І ось тут ми бачимо просто разучий контраст із праведником. Нечестивець може бути дуже успішним у матеріальному світі. Він може померти з набитим гаманцем. Але що з його душею? А душа, каже Костенко, стає звичайним горобцем, маленькою сірою, нічим не примітною. Тобто багатство зовнішнє, а всередині абсолютна духовна бідність.
Добре, з нагородами за життя наче розібралися. Але що далі? Який остаточний спадок залишає по собі кожен із них? І ось це, мабуть, і є головний висновок усього вірша, найважливіше порівняння.
І тут Костенко використовує неймовірно красиву і водночас просту метафору. Остаточний вердикт такий: спадок праведника – це щось міцне, він стоїть як древо над потоком, а спадок нечестивця – його шлях просто змиває вода, розумієте? Дерево, яке живе і дає плоди, проти слідів на піску, які зникають безслідно. Це вічність проти забуття.
Давайте розгорнемо цю думку. Спадок праведника не просто існує, він живий, він росте. З нього вродяться крилаті плоди, а з тих плодів посіються сади. Тобто одне гідне життя дає початок цілим садам. Його вплив поширюється, приносить користь людям ще довго-довго після того, як самої людини вже немає.
А що ж нечестивець? А з ним все навпаки. Його спадок, а його просто немає. Дощі розмиють слід його сандалій. І все. Життя, побудоване на пристосуванстві і компромісах, не залишає по собі нічого. Воно зникає, наче його ніколи й не було. Повна порожнеча.
І вірш закінчується таким, знаєте, потужним, майже біблійним за звучанням вердиктом. Це вже не просто думка поетеси, це звучить як непорушний закон Всесвіту. Бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться. Тобто шлях підлості, шлях компромісу, він не просто поганий, він приречений. Приречений на повне забуття.
І наостанок давайте трохи подумаємо. Костенко писала про сліди сандалі, які змиває дощ. А ми живемо у світі, де, здається, кожен наш клік, кожен коментар залишає цифровий слід назавжди. То що ж тоді сьогодні означає залишити справжній вагомий спадок? І чи можливо в нашу епоху, щоб чийсь шлях справді западався в землю, зникав безслідно? Цікаве питання, чи не так?